Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка Дрозд. Можеш собі уявити, я знайшов рішення. Бляха, спустя півчас я знайшов рішення. От все. Да, в общем, знаєш, в чому був прикол? Прикол був в тому, що у мене є два монітори. От якщо в минулій серії в тебе там лагало дуже сильно, страшні фрізи були і все остальне, от так поліпше буде, да? Ні, так буде поліпше. Е, і дуже страшні були фрізи і вся остальна херня, то прикол в тому, що великий монітор мені треба було зробити основним. Да. Я удалив ігру, скачав заново. Обновив драйвера на відюху. Бляха-муха, все пообновлював, що лише мож, попри... перепровіряв, а оказалося в тому, що її треба було, бляха, прям відкрити на тому моніторові, на якому її треба було відкрити. От тобі, бляха, і відповідь. Я би ніколи в житті собі не подумав, що так може бути. Ладно, давай, я знайшов там ткань. Е, я знайшов ткань, так давай ми туди зайдемо, за собакіна не переживай, він поки, поки що в каюті поохороняє е, вудки і всю остальну херню. Е, той відос вроді вже загружається, так, рибний ринок, що я можу тут продатись? Ні, стій, нам треба от сюди, верфь. Да? Ні, стій. Е, вот, напевно, да, вот, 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 красота. Супер, за сто бачів. Е, ми, в принципі, можемо наробити другої всякої херні, но поки що ні. Е, поки що в нас є прям друге завдання, ще помимо того, я случайно. Е, пам'ятаєш, у другій чи в третій, ні, в третій чи четвертій серії ми там е, ту строїтельницю, бляха, там, е, в общем, ти поняв, знайшли. Да, так, нам тут треба зняти. Давай ми спочатку поставимо то е, в трюм. Е, то переставимо. Стоп, я то можу переставити? Можу? Можу. Прекрасно. Е, ту будівельницю, що ми її були знайшли, то ми її поселили там в той домик, і вона дала мені книгу. Я її ще не читав. Е, ми зараз з тобою в то подивимося. Почекай. Е, значить, стоп. Ніяк відчалити зараз. Е, мій трюм. Сюди, певно. Ні, стоп. На тап корабель. Та бляха. Стоп, мені треба ще вудку купити. Почекай, плавучий док. Е, тут, да? Да. Вот наша вудиця, яку нам так треба було сильно. Стоп, у мене ж є... Нет. Вот. п'ять годин буде установлювати, мать твою. Все. Красота. Ми тепер можемо ловити рибу, яку лише захочемо. Значить, ти йдеш у трюм. А, ще один мотор. Ми скупи... Ні, ми купити його не зможемо. І мені треба ще той тап. Каюта. А, книга. Даже дві дало, звідки? Ніхера.
Ну, душевний спокій. Давай прочитаємо то. Е, я переплив у друге місто. Давай спочатку подивимося угря, можливо, ми зможемо дати отій собаці заодно. Провіримо, чи зможемо ми його спіймати. Якщо так, і вона нам дасть до хера грошей, то я би ще купив один мотор на той, на дев'ять е, швидкості. Ні, нам того не треба. Ні, нам треба там чортову рибу, пам'ятаєш, було. І да, ще мимо того я немножко перекрасив наш корабель. Вот прям зовсім чуть-чуть. Не знаю, як довго я не буду спати, як довго я буду відоси записувати, того що я ще одну ігрушку охеренну скачав. А ми з тобою подивимося, яка... Океанський. Що, бляха? Лише не кажи, що а, мені тепер треба океанську сітку. Я просто охерію. Ладно, повернемося на оті скали. Та, от красота, ти просто подиви, яка охеренна е, картинка. Нам треба повернутися на оті скали, то есть нам плисти он туди треба. Погнали, я сподіваюся, глибоководні. Я ж глибоководних можу піймати, да? Нет. <laughs> Собака, бляха-муха. Я саму охеренну утку купив, а толку з неї ноль. Ладно, зна... <laughs> значить будемо збирати далі. Так, почекай. А я, а я тобі скажу, що, що за ігру я а, купив. А ігру я купив дуже охеренну під, від українського розробника. Я, здається, казав про то в минулій серії. А, називається вроді «Острів». У мене собакін щось там а, кряхтить, пищить і все з ним добре, не переживай. Так, що таке, мать? Де? Він в трюмові сидить, йому все окей, що? Йому прямо охеренно має бути. Так. Давай пішли. Ти б знав, скільки я часу потратив просто на те, щоб поняти, що ігра буде лагати, якщо ти її відкрив не на тому екрані. То просто бред. То просто бред. Ну, але серійку от... Стоп. Але серійку не можна було вже завершувати того, що все, того, що треба було вже записувати. І от тобі прийшлося дивити на ту ужасно дьоргану картинку. Но, вибачай, нічого не поробиш. Нічого не поробиш. Так. Ми є на острові. М-м, почекай. Ти хто? Стоп, ми тут вже були. Окей. І нам треба а, спіймати ту собаку. Ми вже, да, ми вже близько тут, да? Да, да, да. Ми вже майже приплили. А там ще хтось є. Почекай, то хто? То є хто там? Я вижу якусь херабору. То що таке? Кораблик іще один? Добре. Е... Да, ще один корабель, спокійно.
Ви видите цікавий сундук, наполовину засипаний піском. Подивитися всередину. Кусок карти ще. Охеренно. І дублон. Дублон нам треба. Добре. М-м, погнали. То якісь драгметали, напевно, то нам не дуже цікаво. Нам би треба знайти побільше всяких приколюх. На берег винесло відразу декілька чемоданів і сумок. Часті з них устигли а, пошукати щось цінне. Ти хто? Ніхера. Напевно, важлива штука. А в нас немає фотообладнання. А в нас немає, бляха, ніяких завдань з фотоапаратом. Того, що прям мені кажеться, мені здається, що то, що от прям треба дуже сильно і дуже скоро щось там глядати із тим обладнанням. Коротше, ти поняв. А, спокійно. А, ти хто? Затонувший корабель. Окей. А от там вижу той. Так, стоп. Чекай, я зовсім збився з толку. Ти хто? Глибинні. Глибинні я не можу ловити. Чому я не можу ловити глибин... глибинних риб? Добре. Так, до тих щупалець не йдемо. <laughs> В минулій, в позаминулій серії ми вже про то пожалкували. Але нахіра я купив ті вудки? От ту саму охеренну вудку нахіра я купив? Що я ще можу? Так, ото є кальмари, стоп. М-м, що я ще можу купити? Ой, все, давай, не дури, мать. Давай ще раз собі напомнимо, що нам потрібно получити. Подивимося, що там треба зробити. Ну, от там є якась риба, ну то походу... Все, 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 давай. Не дури. Все, пішло. А... Ай, бляха-муха. Сідай. Все, паркуйся. Так, давай ми ще і раз позвідаємо, що нам потрібно. А, мать, ти де? А, що вам потрібно по поводу тих? Добре. М- прибережні. Метод лова сітка. Мені треба сітку. Ой. Мій трум. Сюда. Карта. Карту сюда. Хай стоїть дублон сюди. Де мені получити сітку? Е, відчалимо, певно, що. Бляха, не знаю, то, напевно, погана ідея того, що моєму головному персонажу прям кид. Вон там якийсь. Ага, то маяк. В принципі, нам дожити до... Надіюся, нич мене не потягне.
Мені всього-навсього дожити треба. Я би хотів доплисти до от тої собаки прибережній. Мені треба сітку всього-навсього. Куди я пливу? Я кудись пливу. Я не добре пливу, стоп. Да, я не добре пливу. Мені треба в ту сторону. М-м-м. Да, мені треба в ту сторону поплисти, мені треба срочно сітку. А інакше як я спіймаю прибережній? Тікай, там я вижу єбаку. Все, пішла нахрен. Нахрен! Нич не знаю. Все. Все, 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 все. Все кажу! Та все! Мать твою! Причалюй, причалюй. Псина, бляха. Так. Все, відчалюй. М-м, де, а, де наш, наша та собака? Почекай. Я ніхера не пам'ятаю. Я якось потерявся в тому. Я якось повністю загубився. От вона повинна бути от десь тут. Та все! Та йди нахер. А, де вона є? Та хорош за мною плавати, альо! Прикинь, щемить за мною. Книга прочитана, душе, душевний спокій, якось бляха незамітно. Окей, стоп, тап. А, каюта. Давай будемо читати справу. Все, тікай, тікай, тікай. Та хорош! Собака, успокойся! А, мені ще треба зганяти. А де є? А де вона є? Вон вона там, все добре. Бляха, валить і валить за мною, прикинь. Мені треба зганяти ще туди і купити сітку. Обов'язково мені треба купити сітку, прибережні, щось там спіймати. А хер його пойми що. Бляха, весь цей час одну грьобану сітку треба було. Одну сітку, бляха-муха. Ладно. Давай, десять хвилин пройшло, і нам треба було п'ятнадцять мільйонів сирів, бо поняти, що от все. Що от нам треба всього-навсього сітку. То нормальний показник. Так, спокійно. Давай причалюйся. Давай ми з трюма попродаємо якусь херабору, яку нам не треба. Так, в нас щось із риби є? Ні, з риби в нас нічого немає. А нам треба сіть. А тебе треба зняти. А, поставимо ми тебе в трюм. Окей, далі а, нам треба плавучий... Ні, нахер. А, вірь. Сітка. Прибережні, двісті двадцять п'ять баксів. Тьфу ти, мать твою. Зараз ми то назбираємо. Почекай, зараз ми, бляха, то наловимо. Два, три. У мене тепер така охеренна утка, я би, бляха, мусив, повинен ловити все, що лише можу, і чим поскорше. Три.
Раз, два, три. Все, запаси вичерпані. Окей. А сітку як мені цікаво пользуватися? Зараз ми подивимося, і мені прям, прям цікаво, як сітку. Напевно, її буде треба як крабів викинути в море. Напевно. Та давай, лови рибу. Алло. Вот. Раз, два, три. А, раз, два. Красота. Раз, два. Сюди. Все, тут більше немає риби. А, мені ще треба... Ладно, пішли продаме. Установимо ту сітку і будемо ловити, бляха, ті медузи. Ну, я просто вже не знаю, що робити. Пішли. Пішли, десь треба знайти прибережники. Е, рибний ринок. Так, все, давай. Раз. Стоп, я можу всю рибу продати, да? Продати всю рибу F. Да, двісті двадцять сім, прекрасно. Е, назад. Плавучий... Та бляха, який док, верф, вот. І на мені треба сітку. Вот, встанови її. чотири години. Відкрилась способність тралова сіть. А, Т? Да? Тралова сітка. Мені її треба десь сюди закинути, походу, да? Так? То есть вот так, да? Ага. Все, одна риба є. А яка? Ага, поки що непонятно, що то за риба. Нормально. От тобі раз. Добре, а як мені спіймати ту собаку? Мені треба ту медузу спіймати, да? Да? Ні, то вона лише хіря... Все, я її не спіймав. Ладно, давай поплаваємо тут, подивимося, що я нам треба чим побільше поплавати, получається тоді. Так, давай ще получимо тебе. Осьминога. Раз, два, три. А, сюди. Раз, два, три. А, сюди. Раз, два, три. Сюди. Раз, два, три. І сюди. Окей. Добре, сітка в нас випущена. Давай будемо ловити от ту рибу. Ну, от дивися, от тут є рибка якась. Вона просто собі плаває, я не знаю. Цікаво, та, та їбака на нас вискочить знову. Да, ще одна риба є. Окей. Добре, ми, ми вже спіймали дві риби, але що мені далі робити? Як мені спіймати оту, яку мені треба? Я спіймав хоч одну?
А, добре, а як мені той? Все, я пі... Так, окей. Ні, не окей. А як мені ту рибу подивитися? Срок служби один день, улов вісім в день, прибережні, викинути. А як? Де мені то подивитися? Сітка, вот! Світлячковий кальмар. То в мене є світлячковий кальмар, то есть мені просто так треба плавати. Хорошо. Ой, як все сложно. А як мені ту рибу спіймати? Де я її повинен знайти? Добре, пішли все продамо, що там у нас є. Куп... Надіюся, ми купимо собі ще один мотор. Да, ще одна риба появилася. Окей. Стій, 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 стій. Бляха, завтра опять до зубного треба йти, прикинь. Все, давай, не звезди. Раз, два, три, чотири. А, тут що в нас є? Зняти, ні, які зняти. Трюм, сітка, вот. Раз, два. Все, всю рибу, окей. Тепер давай мотор подивимося. Що в нас є по моторах? А, туй, тут, да? Да, вот ще один мотор. двісті сімдесят бачів. Прекрасно, ще один мотор. Добре, нам на більше бачів, я так, нам на більше, я так думаю, не хватить. А, прибережні. Давай, а, знаєш, що ми зробимо? Давай ми почекаємо до ночі. А далі... Стоп, які відчалити. А далі ми знову а, почнемо рибалити. Так, все, спати. Давай почекаємо ночі, а далі знову будемо лазити туди і дивитися. Ну, от там якусь... А, анаконду все, проснися. Окей. Там якусь тут треба спіймати, я, бляха, даже не знаю. Ну, будемо дивитися. Даже не знаю, але то не є проблема. Вот, да, вже намного скорше плаваємо, так? Немножечко, але скорше. Давай погнали. Бляха, якоїсь риби треба спіймати. Я в душі не знаю яку. Можливо, тут спіймає якусь? Ні. Ну, то ж на прибережних, по ідеї, повинен спіймати. Вона ж сама казала, що нам треба а, прибережні. Так давай попл- будемо плавати. Все, давай, не дури, мать! А, давай будемо біля берегу. Да, вот! Красота! Погнали, погнали туди. Погнали до тої собаки, де є, де вона є? Та все, ну давай, ну хорош. А, де та башня? Яй, то було близько. А, світло. А, де та башня? Вон там вижу всю башню. Бляха, через озеро не, при... не перепливеме. Надіюся, да? Перепливеме? Ну нарешті, бляха-муха. Все, давай, погнали. Вот, вот, вот там далеко, видиш? Окей, до хера медуз якихось. Все, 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 все. Та бляха.
Давай віддамо їй ту херню. А то що там? Дай мені, я хочу одного кальмара спіймати. Раз, два, три. Та стій. Три. Все, я, я більше не хочу кальмарів, погнали. Погнали, то щось дуже нагнітається сильна обстановка. О, тут ще якийсь алтар є, стоп. Подивитися, камінь дрожить, а, окей, покласти руку на камінь. Внезапний холод пробиває вас до видіння, так окей. В воді покачується спора, е, пливи, пливучи туди, куди несе її е, течія. Над нею риба в ненаситному безумі пожирає всіх сородичів. Спора опускається в толстий слой на морському дні, її корні йдуть вниз в морське дно. Ростуть, е, ростуть до того, що спрятано в глибинах. Окей, я поняв, то говорять от про того, от про ту ябаку. Пішли. Пішли, віддамо їй нарешті ту херню. Вон як сіть робить, йо-майо. Ах, трюм щось залізло, все нахер пішов. Е, викинути, все, давай. Все, хорош, мене там більше немає, що головного я мого собакіна не трогайте. А ти хто, глибо-, глибоководні, да? Да. Курва. Значить, у мене буде варік або от ту сітку тримати. Ладно, подивимося, що ще за завдання там є. А, все, давай, слава богу, молок. Да, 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 вот, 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 вот. А, сітка. Вот, тримай, тримай, мать, все для тебе. Прекрасно, дальше. Що? Е, ну, боюся, що мені потрібно декілька. Е, декілька зразків із більш глибоких областей, але це проблематично. Е, я зробила спеціальне устройство для взяття образців з глибинної зони, допоки була на базі до нападу. У мене є ідея, як можна відпугнути е, монстра на якийсь час, щоб встигнути зібрати е, зразки. Но поки я буду над цим працювати, принеси, будь ласка, декілька деталів прототипа. Будь обережний. Е, раджу вам не йти днем. Особисто... Раджу вам іти днем. Особисто мене на риф вночі нічим не заманиш. А що ще? Ні. А що мені ще робити, учона? Так, стоп. А, стій. Вона мені ніяких завдань не дала. Стоп, учона. Стоп, сюди. Добре. А... Окей. Добре. Ми то вже читали в якійсь із серії, да? Про себе. М, немає що розказувати. Добре. Все, давай. Окей. А... Добре, добре, добре. Окей, слово. Перевіримо завдання, можливо, щось там в завданнях пише. Я думав, що, можливо, ще якийсь квест я пропустив. Так. Каюта. Повідомлення. Не то. Не то, почекай. Е... Зібрати всі зразки. А як?
Так, ладно, погнали на стару базу. Я так поняв. А, то вона вон та там, де ми ту херабору понаходили. Все, погнали. Стій, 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 стій. Та бляха-муха. Добре, а, десь там, вон, вон там стара база, погнали туди. Стоп, давай провіримо, що там є. Теряє прочність, хорошо. Провіримо, що там є. Ну, от сітку я не знаю, чи так можна пійма-, ловити рибу за тим, що є, що їде за... За катером, ти поняв. Ой. Да, два відосика то люто. Ну, давай, погнали. Погнали, подивимося, що тій собаці від нас тут треба. Тут ще корабель якийсь. Давай, швартуйся. Так, лабораторія. Від лабораторії майже нічого не залишилося і всюди розкидані обладнання роботи. Що ви хочете зробити? Ще раз, продивимося шкафи. А, на столі. Це деталі прототипа, прекрасно. А, що хочете, що хочете зробити? Подивитися на а, полу. Окей, все. Ідемо. Погнали. Погнали, нам треба нашу байдарку відремонтувати, продати ту всю рибу. А де та собака? Почекай. А де а, та наша собака? Бляха, ще й тут тюлень там плавать, прикинь. Бляха, мені так шкода, що в минулій серії а, все було так погано. От серйозно, от що все так плавало, рвало і все в тому дусі. Ну да і хер би з ним, будемо знати на наступний раз. Ну от такое стається, ну от така серія, ну от що поробиш. Е, давай, сідай. Я ще попробую зараз одну ігрушку записати, не знаю, як то зайде, не знаю, як то буде, но в принципі попробую щось зробити з тим. Все, давай. Е, то не продаме. Два, три. Прекрасно. І ремонт. Мені треба ремонт обов'язково. Те. Режим ремонту, вот. Не, які зняти, бляха. Ай, так, R. вісімдесят баксів, нахера. А давай ми ще провіримо. А, так. Давай ми ще провіримо. М-м, чекай, що я хотів провірити той плавучий док, да? Що нам треба для того? От тут буде прям треба до хрена, блискуча сталь, того всього. Але тут у нас появиться вот т. В принципі, ми можемо то зробити, ще одну ячейку поставити. І, в принципі, то можемо зробити. Давай назад. А, зайдемо в мій трюм. М, да, нам треба забрати тебе. Нам треба забрати тебе. А, ти ходи сюди. Та постав. І ти ходи сюди. От так, певно, що буде. А сюди ще можемо утку при, присобачити, да? Хей, мать твою, прикинь. Добре. Срок служби один день. Все в нормі. Улов вісім в день, плюс-мінус. А, давай ми тепер зайдемо в плавучий док. Нам треба сюди закинути все, що... Так, а, раз, два.
Добре, хай то буде там. А, дальше. Три. Дальше. Все? Все? Хорошо. Ткань нам пригодиться. Ще нам буде треба три ткані. Добре. М, тепер мій трюм. Закинемо то сюди назад. І пішли до тої собаки, віддамо її. А, ти поняв. Віддамо їй оту херню. Погнали сюди. Значить, треба запомнити. Вот так напряму. А... Да, вот так напряму від того є вот та. Ну, ти поняв. Вон та наша собака, яка нам дуже необхідна. Та стій. Прям цікаво, що з тим монстром робити. Ну да ладно, то подивимося вже зараз. А чому сітка не той? Ага, все поняв. А... Так? Да, охеренно. Давай віддамо їй. Давай віддамо їй, подивимося, що вона нам скаже. М- Що вам потрібно? О, деталі прототипа. Прекрасно. За допомогою цього образця більшої глибини воно працює досить повільно, але ви зможете внести в нього деякі покращення. Так охеренно же, мать. Воно прям три міста займає, да? О, курва. А тебе зняти я не можу. Не тебе, не тебе я зняти не можу. І в трюмі його просто поставити. Ну що за глупость? Що я не можу його просто поставити? Ще раз провіримо, де ми його. Чи зможемо ми його тут поставити? Да, в принципі, там є і сіть, і крюк. Чи не зможу все ж я його сюди поставити? Ага, то есть я його там не зможу поставити. Вон чому прикол. Окей. Добре, ми його підключили. А ти хто? Мудрений механізм з лампами і динаміками. Ви не впевнені, з якої сторони його потрібно ставити. Стоп, а де моя утка-то? Тьфу ти, вот вона. Добре. М-м- Так, стоп, стій. Вот сюди, каюта. Добре. Відпугуючий пристрій. Прекрасно. А ось список всіх зразків. Не забудьте, що устройство потрібно встановити і включити перед тим, як ви... Е... Єба. Можливо, вам буде потрібне моє обладнання, щоб упіймати деякі види риб. Ну, можливо, й да. Х- хер тебе знає. Добре, а як його встановити?
Що ще? По поводу тих зразків, які тобі потрібні. Удільщик. Морський слизень. Іглоглот. І пучинні. І гігантський той. Окей. Ладно, на тому, я думаю, ми закінчимо. Я собі піду ще одну кавічку дам. Ще одну кавічку вип'ю. І підемо ловити тих риб. Ну, а що поробиш? Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім